Сьогодні мені написав чоловік про те, що в нього є дитина від першого шлюбу, мати якої померла. І він звернувся до Т Ц К для того, щоб йому надали відстрочку від мобілізації на підставі того, що мати дитини померла, він виховує її один. Але він на сьогоднішній момент є в шлюбі вже з новою дружиною. І Т Ц К йому відмовив, сказавши про те, що якщо у вас є дружина, то це означає, що ви виховуєте дитину не один. Але дитина це не її. Дитина від попереднього шлюбу, де мама померла. Наголошую. Якщо керуватися логікою, то, в принципі, дитина має бути цією новою дружиною всиновлена для того, щоб робити висновки про те, що у дитини є кому її виховувати, якщо тата мобілізують. А якщо дитина не всиновлена і не під опікою нової дружини, так, то, в принципі, вона по відношенню до цієї дитини не має прав і не несе обов'язків. Але Т Ц К відмовляє. Який вихід з цієї ситуації? Якщо дивитися з точки зору теорії, то варто це оскаржувати. Якщо дивитися на це з точки зору практики і з точки зору того, що у людини не так багато часу щось доводити в судах і так далі, тому що мобілізувати можуть в будь-який день, а дитина все ж таки не цієї жінки, і мало що може статися, я би радила в цьому випадку розірвати шлюб. І після розірвання шлюбу написати заяву в Т Ц К про надання відстрочки від мобілізації і докласти до цієї заяви свідоцтво про народження дитини і свідоцтво про смерть матері цієї дитини.